Головне про події дев'ятого червня. Почався великий обмін полоненими. Українські дрони атакували ще один військовий аеропорт окупантів. Таємницю ен ел о нарешті розкрито. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Почався новий обмін полоненими з Росією. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, це перший етап великого обміну, який триватиме кілька днів. Кількість військових з міркувань безпеки не називають до завершення процесу. Серед категорій тих, кого вже повернули, поранені та важко поранені, а також молодше двадцяти п'яти років. Додому повернулись і оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад три роки. В Росії після атаки горить завод, що працює на Збройні сили. За даними російських ЗМІ, АТ «Дір Прогрес» у місті Чебоксари Чуваській Республіці виробляє для російської армії приймачі «Комета», які захищають шахеди від українських засобів РЕБ. Генштаб підтвердив ураження підприємства, розташованого за понад тисячу кілометрів від кордону з Україною. Також підрозділи Сил спеціальних операцій зе ес у у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області Росії, який держава-агресор використовує для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». Уражено два літаки – Міг тридцять один та Ес У тридцять тридцять чотири. У Києві відбулось прощання з рятувальниками, які загинули під час російської атаки шостого червня. Як повідомляє видання Telegraf ю ей, усі вони працювали на місцях прильотів, ліквідовуючи наслідки ворожого удару. Ще дев'ятеро рятувальників були поранені. У Лос-Анджелесі третій день тривають протести через рейди на мігрантів, пише видання The Wall Street Journal. За даними правоохоронців, деякі протестувальники принесли молотки, ламали бордюри та захисні стовпчики біля федеральних будівель, щоб добути каміння і кидати його в поліцію. Нагадаємо, що війська Національної гвардії С Ш А прибули до Лос-Анджелеса в неділю, восьмого червня, за наказом президента Дональда Трампа, що загострило протистояння з керівництвом Каліфорнії, яке стверджує, що розгортання федеральних військ є політично мотивованим. За повідомленням сі ен ен, Трамп доручив направити до цього району дві тисячі солдатів після двох днів напружених протестів, спричинених масштабними імміграційними рейдами по всьому регіону. Поліція міста повідомила про випадки мародерства в деяких районах міста, затримали щонайменше двадцять сім людей. Поліцейські польського міста Валуч вилучили сто дев'ять кілограмів кокаїну, які були сховані в причепі вантажівки, яка офіційно перевозила автозапчастини. Вартість партії оцінили у десять і шість мільйонів доларів. Польські правоохоронці затримали двох громадян Грузії віком двадцяти двох та сорока двох років.
Ізраїльські військові захопили судно «Мадлі», на якому шведська активістка Грета Тунберг прямувала до сектору Гази. Про це повідомляє видання The Times of Israel. Судно відбуксовано ізраїльським флотом до Ізраїлю після того, як на нього висадились військові. Де утримують Грету Тунберг та інших двадцятьох активістів, наразі невідомо. Есмінець ка ен де ер, пошкоджений під час спуску, стоїть у порту на кордоні з Росією, повідомляє сі ен ен. Супутникові знімки Maxar Technologies демонструють, що корабель перебуває в сухому доці в порту Раджин. Можливо, Москва допомагає з ремонтом. В самій Росії іде на дно теплохід на Єнісеї в Красноярському краї. За даними видання Telegraf U A, під час буксирування двох барж судно отримало пробоїну, до тридцяти тонн палива потрапило у воду. Нафтова пляма вже досягла берегів. Кінець епохи летючих тарілок. Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, Пентагон багато років брехав про ен ел о, щоб приховати розробку нових моделей винищувачів, зокрема винищувачів невидимок і генераторів електромагнітних імпульсів. Нібито зона п'ятдесят один у Неваді, яка давно стала об'єктом конспірологічних теорій і асоціюється з ен ел о, використовувалась для реалізації секретних військових проєктів, розроблених за часів Холодної війни. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Росії восьмого червня заявили, нібито їхні війська вийшли на кордон Донеччини та Дніпропетровщини і ведуть наступальні операції в Дніпропетровській області. За даними Сил оборони, нині на цій ділянці фронту точаться бої і ситуація контрольована. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили ситуацію та пояснили, чи справді окупанти здатні провести великий наступ. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Як зазначають в Інституті вивчення війни, російська тактична активність поблизу південного сходу Дніпропетровської області є продовженням тривалих наступальних зусиль Росії на південному заході Донеччини, а не початком нової операції. Адже російські чиновники неодноразово давали зрозуміти, що Кремль має ширші територіальні амбіції в Україні, зокрема на Дніпропетровщині. Однак восьмого червня російське Міноборони заявило, що підрозділи російської дев'яностої танкової дивізії досягли західного кордону Донецької області і продовжують розвивати наступ на Дніпропетровщину. Водночас заступник глави Ради безпеки ер еф Дмитро Медведєв стверджував, що їхні війська нібито вже почали наступ у Дніпропетровській області, а також, як завжди, стрясав повітря хамськими погрозами. До риторики Кремля долучились російські блогери-мілітаристи, які стверджували, що окупаційні війська нібито досягли кордону Донецької і Дніпропетровської областей на північний захід від Горіхового та просунулись на південний схід від Муравки.
на захід від Котлярівки, а також на захід і південний захід від Богданівки. Хоча експерти Інституту вивчення війни не виявили жодних геолокаційних доказів розширення російських військ поблизу кордону Дніпропетровської області, втім, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в інституті вже прогнозували, що російське військове командування може просунутись до найбільш південно-східної частини Дніпропетровщини, щоб перекрити українські наземні лінії зв'язку, які підтримують позиції сил оборони на Донеччині. Але представники зе ес у запевнили, що бої тривають на напрямку Новопавлівки, тобто окупанти не перетинали кордон областей, і порадили не прислухатись до російської дезінформації. Своєю чергою експерти інституту нагадали, що російські офіційні особи неодноразово давали зрозуміти, що Кремль має ширші територіальні амбіції в Україні, зокрема в Дніпропетровській області, де мають наміри до кінця дві тисячі двадцять шостого року контролювати ті райони Дніпра, які протікають через усю область. І що у Москві регулярно посилались на кремлівську концепцію так званої Новоросії, яку визначили як усю східну і південну Україну. Проте поточна активність окупаційних військ Р Ф поблизу південного сходу Дніпропетровської області є лише продовженням їхніх наступальних зусиль на південному заході Донецької області. Це не є початком нової великої наступальної операції з захоплення оперативно значущої території на Дніпропетровщині, запевняють аналітики. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Не встигли вщухнути пристрасті навколо операції «Павутина», як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію «Павутина два нуль» та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах, іронізує видання «Telegraf UA». Наша країна менша за розміром та кількістю населення, не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У суботу, сьомого червня, у російських зет-каналах з'явилась інформація про знищення на території Р Ф локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялось, що до поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном. Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено тринадцять танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять п'ятому роках.
Так, вранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів і було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька паливних цистерн поїзда. Атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила ес бе у. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на сімдесятиріччя від українських спецслужб. Втім, на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогриміли на мосту в ніч на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів Sea Baby. Останню на сьогодні операцію, здійснену третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ес бе у проводило під водою. У спецслужбі повідомили, що замінували опори моста та о четвертій годині сорок четвертій хвилині ранку вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Цьому сприяли тисяча сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту зе ес ер еф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила Служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників. Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено й службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби, Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів. У дві тисячі двадцять третьому році Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем пе пе о. Це сталося завдяки спецоперації «Синиця», під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт М вісім разом з екіпажем та деталями для винищувача. Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. Увечері тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту ер еф крейсер «Москва». Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на Чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і зе ер ка, і торпеди, але це не врятувало його від українських ракет «Нептун». Судно затонуло під час буксирування в окупований Севастополь, а на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за два тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні лихоманить, попереджає видання Т С Ен ю ей. Головними новинами першого тижня літа на фінансовому ринку стало подорожчання долара і євро, а також рішення Національного банку щодо облікової ставки, відсотка річних, під який ен бе у кредитує комерційні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що відбувається з курсом валют в Україні, скільки коштують долар та євро в обмінниках і чого очікувати на цьому тижні. Докладніше далі. Долар і євро почали дорожчати, починаючи з понеділка, другого червня. Та якщо для долара все закінчилось за два дні і почався низхідний тренд, то курс євро повільно йшов догори весь тиждень. Офіційні курси як долара, так і євро весь тиждень мінялись різноспрямовано. Найвищий курс долара був у середу, четвертого червня, сорок одна шістдесят чотири. Найнижчий з п'ятниці шостого червня по неділю восьме червня, сорок одна гривня сорок сім копійок за долар. Для євро, відповідно, сорок сім п'ятдесят на максимумі у вівторок третього червня і на мінімумі днем раніше – сорок сім нуль сім. На понеділок, дев'яте червня, Нацбанк дещо зміцнив гривню до долара і послабив до євро, встановивши офіційний курс сорок одна гривня сорок копійок за долар, тобто мінус тринадцять копійок за тиждень, і сорок сім гривень двадцять сім копійок за євро. Таким чином, приріст склав двадцять копійок. Співвідношення долар-євро збільшилось з одного тринадцяти до одного чотирнадцяти долара за євро. За даними експертів, населення за тиждень збільшило попит на безготівкову валюту майже на п'ять мільйонів доларів, яка зараховується на банківські картки, і зменшило на готівкову, причому настільки ж. А от попит на євро зростає як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Це підвищило курс у середньому на сорок копійок на обох ринках. Експерти не виключають, що даний тренд пов'язаний з підготовкою співгромадян до відпочинку за кордоном. В цілому ситуація на валютному ринку продовжує залишатися у межах прогнозних очікувань. Суттєві зміни курса поточного тижня також малоймовірні. Другий тиждень червня буде спокійним, однак поступово накопичуються передумови для девальвації гривні. Стабільний долар стримує зростання цін, зауважують експерти. І як тільки почнеться традиційне літнє зниження вартості сезонної продукції, можна очікувати, що Нацбанк почне послаблювати гривню. Але це, можливо, не раніше кінця червня, початку липня. Втім, обвалу гривні очікувати не варто. Експерти радять купувати готівкові долари, поки курс вигідний, нижчий за сорок дві гривні за долар, і дешевше навряд чи буде. У короткочасній перспективі це не найприбутковіший варіант, але найбільш надійний завдяки високій ліквідності і цілодобовій доступності, на відміну від депозитів і цінних паперів. Продавати валюту експерти не радять без нагальної потреби.
Російська армія посилює наступ в Сумській області, який почала три місяці тому, пише видання бі бі сі Україна. За даними військових аналітиків, росіяни вже за двадцять кілометрів від околиць густонаселеного обласного центру і обстрілюють центр Сум. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Захід на територію України в прикордонні райони Сумщини російські війська здійснили ще наприкінці зими, проводячи операцію з витіснення українських військ з Курської області. Вони перетнули лінію кордону в районі села Новеньке і почали пробиватись до траси Суми-Суджа. Це була головна логістична артерія Зе Ес У на цій ділянці фронту. Ворожа операція закінчилась успіхом. Траса опинилась під вогневим контролем росіян, а українці були змушені в середині березня залишити майже всю територію свого плацдарму в Курській області. Однак окупанти на цьому не зупинились. Почали створювати буферну зону на Сумщині. Для цього Кремль зосередив тут, за попередніми оцінками, п'ятдесят-шістдесят тисяч військових. Станом на початок червня їм вдалося вклинитись на територію України відразу на декількох ділянках. Глибина просування складає до одинадцяти кілометрів, ширина по фронту до сорока кілометрів. Аналітичний проєкт Deep State вказує, що Росія вже контролює українську територію площею близько ста п'ятдесяти п'яти квадратних кілометрів. Москва стверджує, що вже окупувала близько десятка українських сіл на Сумщині. Обласна адміністрація наприкінці травня казала про чотири – Новеньке, Басівка, Журавка і Веселівка. Найбільше просування на цій ділянці фронту зафіксоване наприкінці травня, на початку червня. Наразі, за даними онлайн-мап, від позицій противника до околиць Сум залишилось трохи більш ніж двадцять кілометрів. третього червня вперше було зафіксовано обстріл центру Сум із далекобійної ер ес зе ве з касетними боєприпасами. Такі системи здатні вражати цілі на відстані до сімдесяти кілометрів, стверджує видання «Бабель». Якщо ракети вже дістають до міста, це означає, що установки ворога розміщені зовсім поруч. Ймовірно, їх ховають у лісосмугах або за будівлями, там, де українська артилерія поки не може дістати. На щастя, наступ росіян на Сумщині ускладнений через логістику, оскільки українські війська змогли зруйнувати низку мостів прикордонні Курщини, стверджують аналітики НАТО. Як пише видання «Політіко», Росія також сподівається захопити південні українські області, Одеську та Миколаївську, що відріже Україну від Чорного моря, життєво важливого каналу для експорту українського зерна. Ще одне направлення літнього наступу російських окупантів на ділянці, яка тривалий час була однією з найспокійніших на фронті, а саме на Гуляйпільському напрямку Запорізької області, де штурмові групи росіян розпочали активні наступальні дії, щоб зайняти село Малинівка, стверджують оглядачі українського інформаційного ресурсу Deep State. При цьому, як зазначає видання «Політіко», військові аналітики прогнозують, що Росія прискорить темп своїх операцій під час літнього наступу, щоб посилити тиск на Україну. Втім, Москві може бути складно підтримувати такий темп до дві тисячі двадцять шостого року, але Росія не виявляє жодних намірів завершити війну найближчим часом, попереджає видання. Водночас західні чиновники неодноразово заявляли, що в їхніх розвідувальних даних немає нічого, що вказувало б на відмову Путіна від двох основних цілей конфлікту – назавжди прив'язати Україну до Росії та укласти із Заходом угоду, яка переглянула б архітектуру безпеки в Європі після холодної війни.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
В Україні незабаром зможуть добровільно мобілізувати чоловіків старше шістдесяти років, пише видання Т С Ен крапка ю а. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт, за яким чоловіки, які досягли граничного мобілізаційного віку, зможуть підписувати однорічні контракти. Докладніше далі. У лютому двадцять п'ятого року Міністерство оборони розпочало проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», нагадує видання. Чоловіки, які не досягли мобілізаційного віку, можуть добровільно долучитися до Збройних сил України, підписавши контракт строком на один рік. За умовами контракту добровольці отримують один мільйон гривень виплат. А тепер контрактну службу планують запустити для чоловіків старше шістдесяти років. Так, Верховна Рада четвертого червня ухвалила у першому читанні законопроєкт номер тринадцять двісті двадцять дев'ять, який дасть змогу чоловікам добровільно підписувати контракт на військову службу після шістдесяти років. Законопроєкт мають доопрацювати до другого читання. Наразі відомо, що для підписання контракту чоловіки старші шістдесяти років мають отримати висновок про придатність за станом здоров'я від військово-лікарської комісії та письмову згоду командира частини. Добровольцям шістдесят плюс будуть доступні небойові посади у рядовому, сержантському або старшинському складі. Служити у молодшому або старшому офіцерському складі можна буде за умови, якщо людина звільнилася зі служби після першого січня п'ятнадцятого року. Крім того, для добровольців шістдесят плюс за контрактами буде встановлюватися випробувальний термін на два місяці. Якщо військовослужбовець не пройде випробування або ж виявиться його службова невідповідність, контракт можна буде підписати на один рік, але за бажання потім його продовжити. Про особливу грошову винагороду, як у контрактах вісімнадцять двадцять чотири, наразі не йдеться. Варто зазначити, що думки серед військовослужбовців про контракт шістдесят плюс розділилися. З одного боку, новий законопроєкт дасть змогу мотивованим і досвідченим чоловікам повертатися на службу після звільнення. Водночас ідею також багато критикують. Мовляв, новий закон не приведе до армії найбільш дефіцитних спеціалістів, зокрема штурмовиків. Крім того, в умовах сучасної війни, навіть попри технологічність, фізична витривалість залишається критичною. Нагадаємо, що мобілізація чоловіків віком за п'ятдесят років відбувається на загальних підставах. Вони мають ті самі обов'язки, що й інші військовозобов'язані – оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування, носити при собі військові документи та пред'являти їх на вимогу правоохоронців. Однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Зокрема, їх не відправляють до штурмових військ. Чоловіків віком п'ятдесят-шістдесят років залучають переважно до частин забезпечення, дефіцитних спеціальностей та виконання тилових завдань.
Окрім тих випадків, коли військовозобов'язаний виявив добровільне бажання служити на передовій. Знищення частини російської стратегічної авіації завдало серйозного удару по іміджу Росії, пишуть світові ЗМІ. Водночас військові та високопосадовці США попереджають, успішна спецоперація С Б У може підвищити ескалацію війни в Україні аж до застосування російським диктатором Путіним тактичної ядерної зброї. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи може Путін наважитися завдати ядерного удару, щоб, так би мовити, помститися, де в Росії зберігається ядерна зброя та які можливі сценарії її застосування. Докладніше далі. Після успішних українських спецоперацій Росія уражена набагато сильніше, ніж Кремль коли-небудь міг собі уявити. Таку думку висловив виданню Daily Mail полковник Річард Кемп, колишній командир британських військ в Афганістані. Він припускає, що Путін може вдатися до використання тактичної ядерної зброї, розраховуючи, що це продемонструє його нібито непереможність і змусить Україну капітулювати. На думку Річарда Кемпа, очільник Кремля найбільше боїться здатися слабким та не залишить такі дії без відповіді. Полковник назвав чотири можливі сценарії застосування ядерної зброї. Перший – це удар по великому угрупованню Зе Ес У на передовій. Найімовірніший, на його думку, сценарій з метою деморалізувати українські сили. Атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної російської авіації – це другий ймовірний варіант. Третій та один із найжахливіших сценаріїв із катастрофічними наслідками для довкілля – це ядерний удар по атомній електростанції. Насамкінець це атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією. За словами військового експерта Олега Жданова, виданню Т С Ен U A, задля цього у Російській Федерації вистачає носіїв ядерної зброї. Він пояснює, будь-яке ракетне озброєння в першу чергу розробляється під ядерний боєзаряд. Ті ж самі ракети «Іскандер», і крилаті ракети, і балістичні ракети, і торпеди навіть для ведення морського бою, за словами експерта, усі вони можуть нести ядерний боєзаряд. До того ж, під час проведення операції «Павутина» не всю російську стратегічну авіацію було знищено. Експерт запевняє, що підняти у повітря кинжал з ядерним боєзарядом здатен навіть Міг тридцять один. Втім, за словами Олега Жданова, тактична ядерна зброя не нанесе військам такого ураження, як ми уявляємо собі по засобах масового ураження, що розроблялися в сімдесятих роках. У першу чергу завдяки тому, що сьогодні воюють малими тактичними групами, тому війська розосереджені. Але використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. Принаймні так вважають експерти, опитані виданням Telegraf U A. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, Еф Ес Бе теоретично може організувати диверсію із застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити у цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.